А ви замість того, щоб знімати, почитайте просто законодавство, так буде
Скажіть, як до вас звертатися, ім'я по батькові як ваше?
Карпюк Сергій Григорович.
краще.
Я ознайомлений з законодавством.
Сергій Григорович, дивіться, ви по базі у нас рахується як обмежено придатний.
Так. Так. Я ж вам показав документ.
Так, на даний, на даний час вам потрібно проїхати в Т Ц К, взяти направлення на військову лікар, лікарську комісію для проходження В Л К, щоб визначення вашого ступеню придатності.
Я в курсі. Зрозуміло.
На даний час це може бути або придатний, або непридатний.
Зрозуміло.
Проїдете в Т Ц К для отримання направлення?
Ну, коли, коли вирішу, тоді проїду.
Та немає такого, коли ви...
Зараз мене нічого не зобов'язує.
Я вам.
Вас зобов'язує постанова Кабінету Міністрів.
В смислі, а ви хто такий? Ти хто, що ти мене зобов'язуєш?
Ви їдете або з представником Р Т Ц К, або їдете в супроводі поліції.
Ти хто? До побачення.
Я вам я вам чесно.
Не заважайте, будь ласка, проїзду. Ну ви стоїте на проїжджій частині, вас може вдарити автомобіль. Та ж не заважайте.
А, блядь, аж на ногу наїхав.
Я що, дебіл?